І швейцарський голкіпер рятує. Марко Стрелер. Шовковський! Шовковський теж переможець дуелі. Артему Мілевському довіряють. Ну ви подивіться, що він витворяє. один нуль збірна України веде в рахунку. Транквіліо Барнетта. Поперечина! У мене зараз зупиниться серце. Я вам чесно зізнаюсь. два нуль! Ребров! Шовковський рятує збірну України! Шовковський відбиває удар Кабаньяса! Ви самі розумієте, що може означати цей удар. Олег Гусєв виводить нас в одну четверту фіналу!